Продовження теми квітник. Як тут виглядає всередині, ви вже бачили, тому покажу, як виглядає з цієї сторони. Як ви можете побачити, з тильної сторони у нас росте виноград. І погляди наші розбіглися, що ж з ним робити? Чи постригти, чи залишити його тут, чи забрати. Як ви бачите, у нас тут штахети. І великою помилкою було, коли він був молодий, запустити його між штахети. Можливо, ця порада комусь стане в пригоді, щоб так не робити. Як ми всі знаємо, лоза винограду з часом міцнішає, грубшає і розриває штахети. І найперше, що ми вирішили, його обрізати, вийняти з паркану і далі вирішувати його долю. Я вам покажу до і після стрижки. Для вас це буде декілька секунд відео, а для нас цілий день роботи. А ось і результат нашої роботи. Можливо, хтось нас розкритикує, але ми не професіонали у стрижці винограду. Якщо ви вважаєте, що щось тут не так зі стрижкою, пишіть нам у коментарі, ми радо прислухаємося до ваших порад. В процесі стрижки ми прийняли разом спільне рішення цей виноград звідси забрати, звісно, за сприятливою погодою. А на цьому місці у нас буде чудова арка з чудовою рослиною, яка теж плететься. Але ви це все побачите згодом. Наступною серією буде робота у квітнику, тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити.